Молитва на Благовіщення Богородиці. Оспівую благодать Твою, Владичице, благаю Тебе, збагати мій розум. Навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей. Пов'язана полонянок гріхопадінь, благаннями Твоїми полегшити долю людську, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і темною ніччю ворогів, що дала життя Богові, оживи душу мою, погублену пристрастями, пресвята Діва, почуй голос непотрібного раба Твого, сльози лю перед Тобою, пречиста душу свою від скверни очищаю. Про це благаючи, йому ж честь і поклоніння личить нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва Богородиці перед іконою Благовіщення. Прийми, всеблагомощна, пречиста Пані Владичиці Богородительниці, ця чесні дари, тобі єдині прикладні від нас, негідних рабів Твоїх, від усіх пологів обрана, всіх створінь небесних і земних вища є. Бо тобі заради був Господь сил з нами, і тобою Сина Божого пізнав, і сподобилися святого тіла Його, і пречисті крові Його. Тим же блаженна єси в родах пологів, богоблаженна, херувимов світліший і серафимов чесніша суща. І нині, Всепета Пресвята Богородице, не перестань молячись за нас, недостойних рабів Твоїх, що позбутися нам всякої поради лукавої і всякої обстановки, і зберегтися нам неушкодженим від всякого отруйного приставу диявольського, але навіть до кінця молитвами Твоїми неосуджених нас дотримуйся, бо так Твоїм заступництвом і поміччю спасаємо. Славу, хвалу, подяку і поклоніння за все в Трійці єдиному Богу і всіх Творцеві посилаємо, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва Богородиці про заміжжя, любов і дітей. О, Пресвята Богообрана Діво, святого Утішителя, Духа, всенепорочная Невесто, Пребожественного ж Отця Небесного, дочка превожделена, серед терня світу цього, тим здобута, як крин пресвітлий добротою дівоцтва блискучий, да Сину Божому чиста. Що ж віддамо тобі в пресвітлий день цієї благовіщення, бо Архангела Гавриїла красою безмірного дівоцтва свого здивувала ти, і від того невимовне зрадіння сприйняла ти. Що принесемо тобі за всі втіхи твої, якими звеселила ти в цей день увесь світ видимий і невидимий, найбільше ж занепалий давнині рід людський. День спасіння нашого початок, і що від віку таїнства явище. Нині бо Слово Боже тихо скине з небес, бо крапля крапля на землю, і всілися в твою богоблагодатну незайману утробу, і бути плоть спасіння нашого заради. Задля цього сьогодні ангели тріумфують на небесах, і все створіння веселиться і радіє, що святкує початок визволення свого від роботи нетління у свободу слави чад Божих. Нині радіє жіноче єство, яви заради занепале, бо, послухавшись змію смуток роди дружинам і нестримно введе смерть. Ти ж, діво, дозволила ти від гірких робіт весь рід людський, і свободою Христовою природа жіноча вшанувала ти, за дівством чистим ще справжнє життя вела ти, і цього заради дружини дівство тримає, ворога яву перемагати починають. Нині Адам тріумфує, бачивши, що в цей світлий день виповниться на тобі перше райське благовістя, як насіння дружини зітре голову змія, з ним же тріумфує нині весь рід людський, ніж тобою, пречиста, скасуйся давньою огидою Божою до людини, Бога бо ще привела ти до нас, задля цього молимо тебе. Виконай нас від вищої висоти смирення своєї ялинки, вмістити можемо, нехай принесемо ти у всесвятий день благовіщення Твого, Твої від Твоїх, у кожній справі блазі не мислити висока, але вину в смиренні духу перебувати. Сію першою чеснотою прикраси у пресвітлий день цього свята Твого, в лагідності і чистоті серця з Архангелом Гавриїлом заволав тобі. Радуйся, благодатна, радуйся, втішна, радуйся, преблагословенна. Господь з тобою та тобою з нами навіки. Амінь.